чотирьох тисяч гривень коштує у нас чистка радіатора механічним способом. Ось, наприклад, є такий латунно-мідний радіатор. Є ситуація, коли воно запаяно, ми розпаюємо, чистимо і запаюємо назад. Хотів вам показати, нема. Ось тут є в нас, коли був запаяний бочок, допустимо, на чистці, бачите, тут він розпаюється. А є ситуація, коли він є на болтах, так як в даному випадку. Для того, щоб його розібрати, треба ось ту велику кількість болтів, кожен болтик розкрутити, пізніше почистити гарнесенько. Бачите, такий вже там видно, чисте, видно вам чи не видно? Бо був сильно забитий. Почистити гарненько, потім вирізаємо нову прокладочку. І тут гарненько по периметру даємо нові болтики, бо старі вони там заржавілі, закисші вже не це. Нові болтики, нові гаєчки, нова прокладочка, по периметру все гарненько докрутили. Потім в діагностичній ванні робимо діагностику на герметичність. Після чистки буває, що десь себе проявляє одна-дві точки. Може